Love. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to run, but down we try. But all I really know, to where I wanna go. We don't hear one, we never die.
Lovers in the night, poets trying to write.
Тобі. Я тобі брехав, та-та-та-та-та, нехай. Я тобі брехав, на-на-на-на-на, нехай.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай.
Мені здається, треба брати.
Може, оцю?
Я оцю.
Ну ладно, дівчаткам треба спати.
Небо. О, я знаю.
Я буду тримати мікрофон.
Ні, вже я тримаю.
Тоді я карточку. Небо, небо хилиться, хилиться. Небо, небо має, падає, ой я.
Тихо, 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 потилицю.
Каже нам, що в світі ще правда є.
А це Шарзан. Надихайтесь на нові перемоги.
Дякуємо.
Дякую.
Дуже смачно.
Дякую.